День захисників і захисниць України.
Сьогоднішній день слова нашого державного гімну, як ніколи, є пророчими.
Як пройшло державне свято у Миколаєві? За весь час війни на Миколаївщині постраждала вісімдесят одна дитина.
вісімнадцять дітей, на жаль, загинули.
Як зарадити впливу війни на дітей? Вручення медалі за оборону Миколаєва.
Всі, хто зміг, стали до зброї. Всі, хто не був готовий, почав допомагати.
Кого першим нагородили почесною відзнакою? Сьогодні понеділок, друге жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Телеканал «Март» зібрав для вас інформацію про головні події Миколаєва та області. Тож далі про головне. За минулу добу сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині два російські розвідувальні безпілотники. Також вчора о дванадцятій десять ворог завдав артилерійських ударів по території Куцурубської громади. Виникла пожежа сухої трави на відкритій ділянці. Постраждалих немає. В інших районах області день та ніч пройшли відносно спокійно. У неділю, першого жовтня, з нагоди Дня захисників та захисниць на Соборній площі у Миколаєві відбулася урочиста церемонія вшанування українських воїнів. Чому цьогоріч Україна відзначає свято за новою датою та як це відбувалося, дивіться у сюжеті Сергія Лисюка.
Щорічно в День захисників і захисниць Україна вшановує воїнів, які мужньо боронили та продовжують відстоювати нашу незалежність. Цьогоріч свято відзначається першого жовтня замість чотирнадцятого, оскільки воно прив'язане до релігійного свята Покрови Пресвятої Богородиці.
Сьогоднішній день слова нашого державного гімну, як ніколи, є пророчими. Ми сьогодні всі разом в нашій єдності, кожен на своєму місці, хтось зі зброєю в руках, хтось в тилу, робимо та здобуваємо нашу довгоочікувану перемогу. Все ж таки запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, з часом в цій несправедливій війні дійсно буде умовами сьогодення, і ми здобудемо перемогу.
Вітаємо захисників і захисниць, вітаємо мужніх, вітаємо сильних, вітаємо найкращих. Дякуємо, що сьогодні з вами можемо відсвяткувати. Дякуємо Збройним силам, дякуємо правоохоронним органам, дякуємо рятувальникам, волонтерам, всім тим, хто докладає максимально зусиль для нашої перемоги.
Вшанувати наших воїнів на Соборній площі зібралися містяни та перші особи Миколаєва і області. Виконувач обов'язків голови обласної ради Антон Табунчик вважає День захисників та захисниць надважливим святом, а перший заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков підкреслив важливість проведення подібних заходів, особливо в такий непростий час.
Відчуваю себе теж захисником, тому що долучився до оборони міста Миколаєва.
Вважаю свято одним із найважливіших для кожного українця. І згодом, з часом, кожному в свідомості це прийде.
Війна, на жаль, ще не закінчилась, і ми не маємо права показати свою слабкість. Ми розуміємо, що є наші П В О, ми розуміємо, що є наша розвідка, і якщо є можливість зустрітися, один одного привітати, згадати тих, кому ми завдячуємо сьогоднішніми хвилинами життя, ми повинні це робити.
Полеглих в бою захисників миколаївці вшанували хвилиною мовчання. Командувач об'єднаного угрупування військ Херсон Михайло Драпатий запевнив, що за кожний випущений снаряд чи ракету, за кожне покалічене чи забране життя українців Російська Федерація заплатить страшну ціну.
Наша нація нескорена і сильна, і ми повинні її тільки розвивати. Весь світ захоплюється нами. Деколи ми цього недооцінюємо. Попереду дуже багато справ, і все ж таки ми будемо вільною, незалежною, єдиною, неподільною, суверенною державою. Слава Україні!
Не забуваймо підтримувати сили оборони, які наближають нашу перемогу. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Вшанувати оборонців міста-героя до Дня захисників та захисниць України у Миколаєві нагородили військових і цивільних людей, які брали участь в захисті обласного центру навесні дві тисячі двадцять другого року. Почесною відзнакою за оборону Миколаєва удостоїли понад півсотні людей. Наші кореспонденти були очевидцями урочистої події. Подробиці у матеріалі Олександра Матюшенко.
За відвагу, відданість, незламну волю, а також допомогу в захисті міста від ворога. Такими словами супроводжувалось нагородження кожного, кого представили до нагороди за оборону Миколаєва. До Дня захисників і захисниць України відбулося перше вручення почесної відзнаки Миколаївської громади. Медалі удостоїли п'ятдесят шість людей. Нагороду особисто вручав міський голова Олександр Сєнкевич.
Ми всі, миколаївці, отримали статус міста-героя. Але я називаю наше місто, і ми всі його називаємо містом героїв. Бо насправді місто – це не про будинки, місто – це про людей. Про тих, хто став з першого дня до оборони, і тих, хто досі тримає південь. Ви змогли утримати російські війська, які не дійшли до Одеси і далі на південь. Ми зламали плани, і я вважаю, що Миколаїв став тією, тим камінцем, про як-, об який на півдні росіяни зламали зуби.
Першим медаль отримав генерал-майор Дмитро Марченко, який очолював оборону Миколаєва у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, а також керував діями захисників у найважчі моменти боїв.
Я дуже пишаюся тим, що я українець. Я Дуже пишаюся тим, що я миколаївець. Я дуже радий, що на мою долю випала така честь захищати саме моє рідне місто Миколаїв. І я вам скажу, що це все заслуга ваша. Всі, хто тут сидить в залі, і ті, хто сюди не потрапив. Але це наша обща загальна перемога. Я вам всім дуже вдячний.
Окрім військових, медаллю нагородили рятувальників, правоохоронців, комунальників, лікарів і волонтерів. Серед нагороджених були імена й тих, кого вже немає в живих. Їх посмертну відзнаку прийшли отримати рідні та близькі. Свою медаль за оборону Миколаєва тримає у руках кіборг, полковник Служби безпеки України Роман Костенко. Народний депутат торік у лютому змінив офіційний костюм на піксель і брав участь в оборонних діях обласного центру, а згодом – звільнення Снігурівки.
Місто Миколаїв для мене вже давно має особливе значення. Я тут прожив більше дванадцяти років і, скажімо так, моє військове життя багато в чому пов'язане саме з ним. Але я скажу так, що сьогодні нагороджувалися мої бійці, і для нас всіх, хто в перших днів відбивали атаки ворога, ця нагорода має дуже символічне значення, і вона дуже дорога для кожного мого бійця. Це була ключова битва за південь, яку виграли сили оборони і всі ті, хто приймав участь в битві за Миколаїв.
Ми вручили лише перші відзнаки, зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Ще двадцять дев'ять медалей передадуть оборонцям, які зараз на інших напрямках фронту. Також у подальшому нагородять кожного, хто брав участь в захисті міста від російських загарбників.
Тому що багато хто з них зараз знаходиться на передку, вони захищають нашу державу і сунулись вже з міста Миколаєва далі і далі. Впевнений, що нагороди знайдуть своїх героїв, і ще велика кількість людей, які брали особисту участь у обороні міста Миколаєва, отримають цю нагороду.
Подають людей до нагороди військовий комендант, керівники збройних підрозділів, генерал Дмитро Марченко, а також міська рада. Тому ця відзнака є нагородою військових за їх вклад у захист міста, а також цивільних, які забезпечували його життєдіяльність у найскладніший період. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаїв не припиняє допомагати силам оборони України. Про це повідомив у своєму новому відеозверненні міський голова Олександр Сєнкевич. Зокрема, мер прозвітував про останню допомогу, яку місто виділило на потреби військових. Далі пряма мова.
В п'ятницю ми провели сесію міськради, тож можемо підбити підсумки того, що ми з вами обговорювали останні кілька днів. Додаткові гроші на пікапи для Зе Се У виділили. Кошти на автівки для головного управління розвідки теж виділили. Також нещодавно я опублікував узагальнену інформацію про допомогу Зе Се У. Окрім фінансової допомоги, ми передаємо військовим комунальне майно. Це автівки, комп'ютери, різне обладнання і так далі. Ну, власне, загалом ми вже передали всього на понад вісімдесят мільйонів гривень. На цій сесії виділили необхідних речей їм на ще додатково на один і один мільйон гривень. Дякую депутатам Миколаївської міської ради, що підтримали це рішення.
Не забудьте лайкнути це відео, якщо дивитесь нас в Ютубі, поширити його серед друзів, а також підписатися на наш канал. Аби дізнаватися новини першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт T R K mart крапка T V. другого жовтня миколаївські водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій виявили та вилучили тіло людини зі ставка біля села Червоне Поле Степівської громади. Так, вчора увечері до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що під час риболовлі перевернувся човен, в якому перебували шістнадцятирічний підліток і його дідусь. Під час спроби врятувати онука чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження пішов під воду і зник. Хлопця врятували місцеві мешканці. Наступного дня водолази виявили тіло загиблого за дванадцять метрів від берега і передали для судово-медичної експертизи. Російські атаки на Миколаївщині призвели до загибелі вісімнадцяти дітей. Ще понад вісімдесят зазнали поранень. Про це повідомили начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Пономарьова та очільник відділу ювенальної превенції регіону Сергій Демідов під час спільного брифінгу. Про ці та інші теми розкаже моя колега Катерина Рупташ.
За час повномасштабного вторгнення майже кожен українець відчув на собі наслідки цієї війни. Однак найбільше від військової агресії страждають діти. Багато з них стали свідками бойових дій, які не лише вплинули на їх емоційний стан, а й завдали шкоди здоров'ю або навіть забрали життя.
З початку військової агресії на території Миколаївської області вісімдесят одна дитина отримала тілесні ушкодження різного ступені тяжкості, а також вісімнадцять дітей, на жаль, загинули. Це пов'язано дійсно з бойовими діями, у тому числі це і артилерійські обстріли, а також отримання ушкоджень під час евакуації, коли російські війська наступали на територію Миколаївської області, дуже багато людей намагалися виїхати в безпечні місця.
Обстріли, загибель близької людини, вимушений переїзд – це все неабияк впливає на рівень стресу дитини. Через це начальниця служби у справах дітей закликає батьків не нехтувати психологічною допомогою фахівців для своєї малечі.
В кожній громаді створені такі центри надання допомоги. Саме соціальні працівники, фахівці соціальної роботи можуть поспілкуватися з цією дитиною. В центрах соціальних служб є психологи, які також допомагають цим батькам. Якщо потрібно батькам звернутися до більш професійних психологів, то така допомога, звісно, що отримується в частному порядку і можна звертатися до будь-яких психологів. Але а, хочу звернути увагу, що а, звернутися до психологів потрібно з кожною дитиною.
За словами Ірини Пономарьової, внаслідок російських атак на Миколаївщині двадцять дітей стали сиротами. Однак ще чимало втратило батьків через інші обставини.
Закликаємо кожного обов'язково, якщо у вас є бажання прихистити дитину, то, звісно, що обращай, звертайтесь до своїх служб у справах дітей за місцем вашого проживання І ви над-, вам нададуть відповідно кваліфіковану допомогу по зборі, збору документів. Е, обов'язково треба буде пройти відповідні курси, де вам розкажуть оф-, особливості дітей. І, звісно, що як допомогти дитині, адже, е, усиновлення або інша форма сімейного виховання – це перш за все допомога дитині, яка на сьогодні, а, от потрапила до такої непростої ситуації.
У цій війні діти є найбільш вразливими. Тож лише ми можемо допомогти їм пережити цей непростий час, тримаючи їх маленькі долоньки в своїх руках. Катерина Рупташ, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».
Викрав автомобіль та потрапив у Д Т П. У Миколаївському районі поліцейські затримали чоловіка за незаконне заволодіння транспортним засобом. Зокрема, першого жовтня до районного управління поліції номер п'ять звернувся місцевий мешканець і повідомив, що невідома особа у селі Зарічне викрала його автівку «Мерседес-Бенц». У ході слідчо-оперативних дій правоохоронці з'ясували, що потерпілий віддав свою машину тридцятичотирирічному зловмиснику на ремонт. Той вирішив покататися на ній територією села, однак не впорався із керуванням і потрапив у аварію. Слідчі затримали фігуранта і оголосили про підозру за статтею «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до п'яти років. Розслідування триває. Миколаївський офіс коаліції Ukrainian Support Team спільно з регіональним офісом міжнародного співробітництва провели публічну дискусію щодо проблем і перспектив співпраці громадських організацій, органів влади та міжнародних донорів задля відновлення Миколаївщини. На обговоренні побували і наші кореспонденти. Детальніше щодо зустрічі дивіться за мить.
Миколаївський офіс коаліції Ukraine Support Team у партнерстві з регіональним офісом міжнародного співробітництва провели публічну дискусію «Співпраця громадських організацій, місцевої влади та донорів у питаннях відновлення Миколаївщини». Мова йшла про співробітництво волонтерських об'єднань з місцевою владою та міжнародними організаціями. Зокрема, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Микола Марінов звернув увагу на проблеми та виклики такого партнерства.
Мені більш притаманний такий демократичний підхід, що громади собі самі взаємодіють, да, і все повинно бути добре. Тобто у нас же децентралізація і демократія, але на рівні області це не завжди працює так, як треба. Тобто є нюанси, і ми прибічники того, щоб дещо централізувати не всю роботу з допомогою, але координацію цієї допомоги.
Тим часом представниця благодійного фонду «Щедрик» Наталія Горбенко навела приклад співпраці громад з міжнародними донорами, де результатом є не одноразова допомога, а перспектива для малого бізнесу.
Це проєкт, коли шістсот двадцять домогосподарств Снігурівської і Широківської громади отримають набор, від, в якому входить двадцять чотири курча, їжа на сорок днів вигодовування цих курча, ветеринарія. Тобто Ну, це, це не головне. Головне, що люди пройдуть навчання, як з цього стартового пакету зробити постійно працюючий бізнес.
Також мова йшла про партнерство із закордонними містами та їх допомогу у відновленні нашого регіону.
Ми налагодили партнерство з такими містами, як там місто Ганновер, Німеччина, місто Крістіансанд, це Норвегія, місто Ольбург, Данія, як, як приклад. В нас є ще партнерські відносини, з якими ми не підписали побратимство, але це місто Дортмунд, яке нам допомогло дуже, дуже масштабну допомогу на той момент. І в дві тисячі двадцятому році вони нам передали близько там тридцяти одиниць комунальної техніки, яка просто була постійно задіяна на прибирання завалів.
Миколаївська область нині є лідером серед інших регіонів України по залученню міжнародних донорів та роботі з ними, зауважив Микола Марінов. У результаті дискусії її учасники домовились створити платформу для координації та обміну інформацією у питаннях відновлення Миколаївщини. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. двадцять дев'ятого вересня стартувала українська жіноча гандбольна суперліга. До боротьби за першість повернувся миколаївський клуб «Реал». Підопічні Віктора Гінкула та Івана Чабана зіграли перші три поєдинки проти столичного «Спартака», команди Київського обласного спортивного коледжу і клубу з Кривого Рогу. «Спартак» наразі тренує Наталя Пархоменка, яка свого часу привела миколаївський «Реал» до бронзи Суперліги. Також у складі столичного клубу три екс-гандболістки з Миколаєва – Владислава Соколова, Дар'я Каганець та Анастасія Пархоменко. На жаль, для «Реала» «Спартак» цього дня був сильнішим – тридцять п'ять двадцять шість. Наступні два поєдинки миколаївський клуб також програв, хоч і зумів нав'язати боротьбу у матчі з командою Кривого Рогу. Тож це важливе свідчення того, що потенціал у наших гандболісток є. І наостанок про погоду у вівторок, третього жовтня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-західний, помірний. Вологість повітря складатиме шістдесят відсотків. Ми вдячні, що ви з нами. Традиційно просимо вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас у Ютубі. Також нагадуємо, аби завжди бути в курсі новин, підписуйтесь на нас у соцмережах і читайте сайт T R K MART крапка T V. Підтримуємо один одного і наші Збройні Сили та віримо у перемогу України.